Майже не щодня я стикаюся з питаннями стосовно несвоєчасності виплати грошового забезпечення та інших виплат при звільненні військовослужбовців. В цьому питанні я хочу виділити декілька аспектів і звернути на них увагу. Перше. При звільненні обов'язково залишайте у себе копію грошового атестату, копію речового атестату, бажано навіть до звільнення в фінансовій частині взяти для себе довідку про доходи за весь період служби в цій частині, щоб там були зазначені всі види грошового забезпечення, які ви отримували за весь період служби, в тому числі й додаткові види грошового забезпечення, наприклад, та сама додаткова винагорода, бойові так звані. Це обов'язково, це після звільнення для вас збереже час та надасть можливість більш ефективно вирішити питання стягнення грошових коштів з військової частини, якщо розрахунок буде здійснено невчасно, або якщо розрахунок буде здійснено, ну, взагалі не здійснено. Другий аспект, який хочу зазначити, це строки. Строки звернення до адміністративного суду в разі, якщо буде порушено ваше право на отримання певних сум, або не виплачені повністю, або виплачені в неналежному розмірі. Такий строк, встановлений чинним законодавством, є три місяці. Але варто звернути увагу на те, що є певні судді, які дотримуються думки, що все ж таки строком для звернення до адміністративного суду з питань проходження звільнення з публічної служби, а військова служба саме такою і є, це державна публічна служба, є один місяць з моменту звільнення, тобто з того моменту, коли ви отримали наказ, і з того моменту, коли ви знали або повинні були дізнатися про порушення вашого права. Тобто це є день звільнення, тому що військова частина виплатити всі ваші грошові кошти повинна в день звільнення на дату видання наказу про виключення вас з особового, зі списків особового складу частини. От. І третій нюанс, який я хочу зазначити, на що варто звернути увагу і е, при звільненні, навіть іще до того, як ви звільнились, або відразу після звільнення, здійснити перерахунок вашого грошового забезпечення. Дуже часто військовослужбовці або не знають, або не звертають увагу, наприклад, на таку деталь, як нарахування надбавки за вислугу років. Багатьом мобілізованим військовослужбовцям строк вислугу років рахували фактично з моменту їхньої мобілізації. При цьому у вислугу років не враховували проходження строкової військової служби або несення служби в лавах Міністерства внутрішніх справ, якщо до військової служби військовослужбовець, наприклад, був поліцейським. Це дуже важливо, це впливає на розмір вашого грошового забезпечення. Окрім того, що ця надбавка не, на, не виплачується, від наявності чи відсутності цієї надбавки також залежить і розмір надбавки за особливості несення служби. Тобто надбавка за вислугу років, вона рахується у відсотках від посадового окладу плюс оклад за військовим званням. А надбавка за особливості несення військової служби розраховується із суми посадового окладу, окладу за військове звання і вислуги років. Тобто, як мінімум, ці два показники потрібно перевірити, маючи на руках хоча б копію грошового атестату, а краще довідку про доходи, в тому числі і всі додаткові, які ви отримували в військовій частині, ви здійсните перерахунок. Наступний момент, який варто знати і враховувати, якщо, наприклад, на момент звільнення військова частина з вами не розрахувалась і є просрочка таких оплат. Ви маєте право вимагати сплати середнього заробітку за весь період прострочки розрахунку з вами. В цьому випадку і позиція судів, і позиція Верховного суду України є однозначною, і говорить вона про те, що в даному випадку Кодекс законів про працю розповсюджується на ці правовідносини, незважаючи на те, що повністю весь Кодекс законів про працю не застосовується при вирішенні питань порядку проходження військової служби. Але саме в цьому питанні, в питанню захисту військовослужбовця, його права на його заробіток, можна застосовувати положення Кодексу законів про працю, які говорять, що якщо роботодавець не розрахувався на день звільнення з працівником, то за весь період просрочки такого розрахунку він зобов'язаний сплатити компенсацію у розмірі середньомісячного заробітку. Тобто, якщо ви звертаєтесь до суду і формуєте свої позовні вимоги, ви також маєте право сформувати і цю, і стягнути з військової частини дані кошти за порушення вашого права.